Олександр Бобкін, головний тренер Херсонського Дніпра. Ваш короткий коментар після гри.
Ну, я хочу привітати, мабуть, всіх вболівальників сьогоднішньою грою. Я думаю, що гра усім сподобалась. Треба сказати, що сьогодні перемогла команда, яка на даний час більше заслуговувала. Тому вітаю суперника з перемогою. А ми будемо працювати і намагатися грати ще краще.
Як думаєте, закоротка лавка ваша зіграла?
Ну, це не є, так скажемо, головна причина, да, поразки. Але, звичайно, нам хлопців не вистачало. Не вистачало. Ну, ті хлопці, які грали сьогодні, там нас було мало, да, але вони, я не рахую, я вважаю, що вони дуже гарно сплотились, да, нам не вистачило. Не вистачило.
Дякую, успіхів вам завтра.
Дякую вам. Дякую.